Тут кілька ліній сюжетних, тобто йдеться про митців, є музикантська якась стосовка, є художники, є кінематографісти. Ну, я так взяв за основу чотири лінії митців мистецтва. І є е, художники, музиканти, кіношники і літератори. І вони, кожен з них живе окремим життям, спочатку все нормально, а потім ну, просто в країні міняється влада. І раптом одного дня вони там відбувається якесь, щось не, не розуміють всі по всім каналам, по всім, ну, коротше кажучи, зарудний це письменник один з е, персонажів. Зарудний ніжно відсторонив Соломію від монітора комп'ютера і відкнув інтернет. Налаштувавши прийом супутникового телебачення, він одразу потрапив на потрібний канал. Втім, це було зробити зовсім не важко. Виступ міністра з відразного синюватим обличчям. Дійсно транслювали майже всі канали, як до того вже практикувалося кілька разів з новим президентом Юналії. Ну, Вигадана країна, Юналія, звичайно. Далі йде пряма І, звісно, будуть багато невдоволених такими нововведіннями, але дозволю всім нагадати, що ні одна рішуча і кардинальна реформа в історії суспільства ще ніколи не була стріта усіма без винятку положительно. Це я вам кажу. Сергій не вірив своїм очам і вухам, але він не помилявся і не спав, і не марив. Все це дійсно відбувалося туди зараз у прямому ефірі на всю країну. Тепер, що касається літератури, на сторінках книг більше не дозволяється підіймати теми різних там, психологічних драм, і, трагедій, будь-якого підбілля, включаючи і культурне... Типу, е ат деграунд і прочії дерзості, Нельзя можна підіймати націоналістичні мотиви, типу там про різних повстанців, героїчних козаків. Повністю запрощається писати у стилі модернізм та постмодернізм. Всякі там потоки сознання, театри абсурду, авангардні верлібри. Особливо це касається поетів. Для них дозволено писати пісенну лірику. Про любов там, про почуття, про радість освобождення із місць містоль оддальних, про животних теж можна. В ніякої політики проза заїків сложніє. Для них розрішена теми звичайна праця простих людей, любов і взаємоотношення мужчин і жін, шкільні будні, детективи, де головними героями бажано, щоб були люди закальотні, так сказати, життю, повідавши війни і желательно щойно освободівшися. Про спортсменів можна писати. Про успішних бізнесменів бажано про тих, хто поднявся, так сказати, із грязі самого дна, пройшов весь складний путь від шістерки до пахана. Щоб було видно встановлення характерів, залізна воля, чіткі розклади. Якщо є якісь там політичні мотиви, їх обов'язково слід узгоджувати з відповідними комісіями, які тепер будуть працювати при усіх видавництвах. І що касається художників і прочих там творчих елементів, то їх у нас то їм у нас везде свобода і почут. Ну, тобто, уявляєте, яка ситуація склалася в країні, і це по всіх видах мистецтва. Ну, і, коротше кажучи, не всі з цим згодилися, ясна річ. І от вони самі себе назвали сотня нескорених, я вам дуже коротко переповім. Захопили хмарочос в шиїв. Ну, шиїв столиця Юналії, коротше кажучи, все зрозуміло, де це відбувається. І ось вони вирішили до кінця стояти і написали таку, висунули таку умову владі, що якщо не будуть скасовані ця вся цензура, обмеження і таке інше, ви зрозуміли, про що йдеться мова, то вони скоять як масового самогубства, тобто ці 100 людей, стрибнуть туди вниз. І світ дізнається, що відбувається. Ну, починається заборуха в країні, там і президент прилітає. Але дуже складний шлях проходить ці митці. Там є три, три вали такі спокути. Починає влада розуміти, що світ занепокоїться таким і краще з кращих можуть все ж таки перетворитися на брудну плямку, там, десь на асфальті. І починаються різні варіанти. Підкупи, залякування. Дозволення цим окремим людям робити все, що їм потім заманиться. І не витримують люди. І всі сотні, всі провідні лідери ламаються. А хто залишається на хмарочасі, це вже прочитаєте, ну, то, тобто прочитаєте ви самі і зробите відповідні висновки, як люди можуть витримувати або не витримувати певні.